Всім здравствуйте. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую трьохкімнатну квартиру на оренду, район Поділля, Ющенко 8. Зайшли ми в квартиру. Це зала велика, шкіряний диван, крісло, кондиціонер, LCD телевізор, коридор, окрема така як прачечна, тому що тут пральна машина, ну вона гардеробна. Далі вже справа наліво йдемо кухня. Холодильник, телевізор, там, Wi-Fi, роутер, модем, мікрохвильовка, вид з вікон. Духовка, хотпоінт, газова поверхня. Далі ванна. В квартирі дві ванни кімнати, є ще батьківська спальня і там окремо йде велика кутова ванна. Можете вже дзвонити 098454 4 одиниці. І які тут привілегії квартири? Це трьохкімнатна квартира, 88 квадратів, це друга кімната. І от вона розділена, тут був кабінет. Вона розділена ось так, і тут ще одне ліжко, тобто як там четверта кімната, бо я ще покажу батьківську. Ну тут через двері може по кругу з'єднуватись. Ну, зараз тут полуторне ліжко. Йдемо до цієї великої кімнати. Славнозвісної ось велике ліжко, ось ті двері, що я показую, тут теж кондиціонер, столик, шафа, там ванна, балкон. Вийду, вам покажу. Ось там фонтанна площадь для орієнтиру, Поділля, центр його. Туди йде зупинка Дачна, Заболотна і так далі. Ванна кімната з самої вже цієї спальні. Тут у нас душова кабіна. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.